У Дніпрі працює повний цикл надання допомоги постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, від виїзду за місцем звернення до вилучення постраждалої особи та її тимчасового влаштування до безпечного місця перебування. Одна з ланок цього циклу – мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, покликана оперативно реагувати на звернення постраждалих, надавати відповідну допомогу та навіть вилучати постраждалу особу з небезпечного середовища. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від насильства працює з дві тисячі двадцятого року при Дніпровському міському центрі соціальних служб. Як допомагає мобільна бригада? Фахівці служби «Мобільна бригада» – це фахівець із соціальної роботи та психолог. Спеціалісти мобільної бригади можуть надавати допомогу телефоном у відділах Дніпровського міського центру соціальних служб або виїжджати за місцем перебування постраждалих осіб. Фахівці мобільної бригади надають соціально-психологічну та юридичну допомогу, консультують з питань протидії насильству, надають також супровід і допомогу у виході зі складної життєвої ситуації, здійснюють кризове та екстрене втручання. Це термінова допомога у кризовій ситуації, яка може полягати, ну, наприклад, у вилученні постраждалої особи з небезпеки та доправленні її до безпечного тимчасового місця перебування. Це може бути кризова кімната або спеціальний центр соціального захисту для більш тривалого проживання. Детальніше про ці безпечні місця можна дізнатись з наших відео за підказками ось тут. Зверніть увагу, уся допомога постраждалим надається спеціалістами мобільної бригади безоплатно. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Як звернутися до мобільної бригади і отримати допомогу? Щоб отримати допомогу мобільної бригади, звертайтесь за адресою проспект Петра Калнишевського, п'ятдесят п'ять або за телефонами нуль п'ятдесят шість сімсот вісімдесят п'ять сімдесят три шістдесят та нуль шістдесят сім двісті сорок шістдесят два. Контакти ви також бачите на екрані та можете знайти в описі до цього відео. Допомога постраждалим від домашнього насильства спеціалістами мобільної бригади може бути плановою або екстреною. Тобто виїзди мобільної бригади відбуваються за попередньо складеним графіком або позаплановими. Позапланові виїзди відбуваються як екстрене реагування на повідомлення про вчинення насильства та потребу у наданні постраждалим термінової допомоги. А якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.